Є вірші в Біблії, які торкаються наших сердець особливим чином. Такі уривки зі Святого Письма, які промовляють до нас, як ніякі інші. Псалом шістнадцять, вірш вісім є тим самим біблійним віршем, до якого ми завжди можемо звернутися. І цей вірш говорить: «Я завжди ставив перед собою Господа, бо Він праворуч мене, я не захитаюся». Коли страшно, тримайтеся цього слова. Коли боретеся з невпевненістю, звертайтеся до восьмого вірша із шістнадцятого псалма, і ось як застосовувати цей вірш у своєму житті. Завжди ставте перед собою Господа. Іншими словами, Бог керує вашими кроками. Господь йде попереду вас, щоб розчистити вам шлях. А точніше, Бог перед вами, Він уже у вашому майбутньому. І коли сказано, оскільки Він праворуч від мене, я не захитаюся, то стверджуйте і заявляйте, що Господь поруч із вами. Ось як я утверджувався би у цьому слові. Я закріплений в Ісусі, я укорінений в Ісусі, я з'єднаний з Ним, і тому мене не можна зрушити, мене не похитнути, не через мою власну силу чи могутність, а через того, хто живе у моєму серці. Тож сьогодні дам вам декілька порад. Знайдіть свою частинку Писання, знайдіть уривок з Біблії, який говорить до вашого серця. Знайдіть вірш, за який можна вчепитися. Псалом шістнадцять, вірш вісім дає мені надію, тому що я можу сказати, що б не принесло майбутнє, що б не чекало на мене, я завжди ставлю перед собою Господа. Якщо завтра настане, або ж якщо завтра ніколи не настане, я завжди ставлю перед собою Господа. Якщо мої друзі покинуть мене найближчим часом, якщо мій бос на роботі не виконує своїх обіцянок, якщо мій пастор відійде від благодаті, я не захитаюся і не похитнуся, бо завжди перед собою маю Господа. Тому закликаю вас зробити те саме.
Знайдіть свій вірш. Вірш, який перенесе вашу увагу з проблеми, яка стоїть перед вами, на Бога, який пообіцяв вести ваші битви. Слово Боже існує, щоб запропонувати нам напрямок. Святе Писання нам дане, щоб надихати та зміцнювати нашу віру. І майте на увазі, це слово самого Бога. Це не просто книга чи історія. Біблія у своїй повноті – це слова нашого Небесного Отця. Все те, що сам Творець неба і землі хотів нам сказати. Якщо ви коли-небудь бачили людину з поганим зором, ви знаєте, що найпростіша активність стане важкою. Таким же чином, християнин, який не має в собі Слова Божого, схожий на людину з поганим зором. Без Слова Божого ви навіть не можете уявити, який і від чого захист ви отримали. Без Слова Божого ви не побачите, що вам запропоновано мир, який неможливо зрозуміти. Слово Боже відкриває вам розуміння речей. Ви починаєте бачити диявола таким, ким він є насправді, тобто обманщиком і батьком усієї брехні. Ви починаєте бачити страсті Христові, Його любов і ту пристрасть, які привели Його до того, що Він був ранений за наші провини, поранений за наші беззаконня. На ньому була кара за наші гріхи, і Його ранами ми зцілені. Слово Боже відкриває все це. Ось чому важливо, щоб ви прислухалися до слів із книги Ісуса Навина, розділ один, вірш вісім, який говорить: «А книга цього закону не відходитиме від твоїх уст, і повчатимешся з неї вдень і вночі, щоб умів ти чинити все написане в ній. Тоді будеш успішним і матимеш успіх на твоїх дорогах, і тоді станеш розумним». Ви повинні молитовно медитувати над Словом для того, щоб ви могли чути Господа і бачити Його поряд. Коли у вашому серці зберігається Його Слово, ви завжди матимете привід сказати, що з вами все гаразд. Якщо вам важко і ви не можете знайти вихід із халепи, у яку ви потрапили, поправте зір. Слідкуйте за Ісусом і Його Словом. Незалежно від того, чи економіка країни добра, чи ні, чи є друзі, чи вони зникли, ваші очі завжди повинні бути звернені на Слово Боже. Послання до римлян, розділ п'ятнадцять, вірш тринадцять, говорить: «Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатилися надією».
Тож закликаю вас почати проговорювати цей вірш у своєму житті. Просто скажи це. Бог надії з надлишком наповнює мене радістю і миром, тому що я довіряю йому. І я заявляю, що моє життя переповнене надією та силою Святого Духа. Третій вірш Ісаї, розділ двадцять шість, говорить: «Ти збережеш у цілковитому мирі тих, чий розум непохитний, бо вони довіряють тобі». Отож, святі, я закликаю вас прийняти цей вірш і застосовувати його у своєму житті, кажучи: «Мій розум непохитний. Бог зберігає мене в повному спокої, тому що я довіряю йому». Окрім того, Псалом сто три, вірші з першого по п'ятий кажуть нам: «Благослови, душе моя, Господа, і уся істота моя, ім'я святе Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добрих Його нагород. Він прощає всі беззаконня твої, оздоровлює всі твої хвороби. Він визволяє твоє життя від тління, Він вінчає тебе милосердям і щедрістю. Він наповняє твоє бажання добром, і молодість твоя хай буде оновлена, мов у орла». Також не забувайте про всі переваги, які ми отримуємо від Господа. Хто прощає всі ваші гріхи і лікує всі ваші хвороби? Хто визволяє ваше життя з ями і винагороджує вас безмежною любов'ю та співчуттям? Хто з подостатком задовольняє ваші потреби та оновлює вас зсередини щодень? Тепер повторюйте за мною і говоріть це про себе. Славлю Господа всією душею своєю. Я не забуду багатьох благ, які я отримав завдяки Його любові. Бог прощає всі мої гріхи. Він лікує всі хвороби. Він мій викупитель. Ісус Христос огорнув мене любов'ю та співчуттям. Боже Всемогутній, Ти мій Яхве Іре, що означає Господь нагледить. І святі, я заохочую вас промовляти Боже Слово кожного разу, коли ви молитесь. Псалом сто дев'ятнадцять, вірш сто сорок сім. У ньому сказано: «Я встаю перед світанком і кличу про допомогу. Я покладаю надію на Твоє Слово». Коли ви промовляєте живе Слово Боже, коли ви проголошуєте і сповідуєте Його своїм життям, ви стверджуєте: Господи, я вірю в Тебе, я довіряю і вірю в Твоє дорогоцінне Слово. І дозвольте мені сказати вам це. Молитва, основою якої є Боже Слово, це сильна молитва.
Привіт, любий слухачу! Цей подкаст був записаний на базі Храму Миру в місті Київ та адаптований з матеріалів YouTube каналу Grace for Purpose. Наша мета – допомогти вам розвивати відносини з Богом, а також благовістя, зокрема через мережу інтернет. Якщо ви шукаєте церкву або місце, де вас приймуть, почують та зрозуміють, ми щиро вас запрошуємо до Храму Миру. Звісно, наше служіння потребує вашої підтримки, фінансової та молитовної. Посилання для пожертвувань знайдете у наших соціальних мережах. Ми будемо раді отримати від вас повідомлення. Звертайтеся з пропозиціями та своїми молитовними проханнями до нас. Тут вам раді.